Ви відчуваєте, що втрачаєте контроль над своїм життям. Вас охоплює відчуття безпорадності і безсилля. Це може бути дуже важко і впливати на всі сфери вашого життя. Сьогодні ми про це поговоримо, що ж робити. Перше, я завжди рекомендую звернути увагу на збалансоване харчування. Їсти більше овочів, фруктів, вітамінів, мінералів. Особливо тут важливі вітаміни групи Б, магній і цинк. Далі, клітинне харчування. Так, це збалансовані коктейлі, які забезпечують ваші клітини енергією і всіма необхідними поживними речовинами для роботи мозку, нервової системи і взагалі тіла. Третє, планувати своє харчування на день, на тиждень. Тоді ви будете відчувати себе більш організованими і контролювати ситуацію. Четверте, встановіть межі. Навчіться говорити ні, коли вам нав'язують щось з'їсти. І п'яте, ви можете звернутися за допомогою до консультанта по харчуванню. Він підскаже психологічні рецепти, як можна з цим справитися легко, без дискомфорту.